Так, добрий день. Хотіла я відео зліпити, оказалося, що в мене я видалила одну частину відео, де розпаковка була. Яйця були дуже гарно запаковані, всі прийшли в ідеальному стані. Ось від Євгенія взагалі супер, вони всі до одного. Що я в Євгенія заказувала, всі до одного засиджені, ні одного не було чистого.
Бале.
Віри і дві чистих було. Ось, ну це я рахую з 13 яєць дві чистих, це також прекрасний результат. Євгенія я заказувала 10, всі до одного засиджені. Так що, хто схочете інкубаційне яйце, поставлю номер телефону і посилання на його канал, там, де я знайшла, ось, що він має інкубаційне яйце сірої великої гуски на продаж. Ось. І можете замовляти. Так, яйця, як я провірала, буде відео. Ну, дуже жаль, що нема того, як я розпаковувала яйця. Постараюся, якщо я знайду його в хмарі, там десь там якось там, то я їх знайду. Ну, а якщо не знайду, то значить, не знайду. Ось так. Це я їх побризкала і тепер переношу в інкубатор, щоб вони далі грілися. Ось. Так, щось таке то. Ну, подивимося, скільки в мене вилізе. Роблю все вже по інструкції, бо дуже хотіла б, щоб всі гарно вилупилися. Ну, надія, як то кажуть, вмирає остання. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ось так, щось таке то. З моїх гусей раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім яєць осталося. З 25. Ось такий результат. Результат дуже поганий. Ось, і через те я замовляла яйця у людей, бо хочу розвести сіру велику гуску. Ось таке діло. Ну, а вам можу тільки порадити, де я купляла. Ось так. Дирки я вже всі повідкривала, бо це вже у нас останній тиждень йде інкубації. Ось, і будемо чекати, Ось так, бачите, починає скло запотівати після провітрювання і обризкування яєць. Щоб м'яка була шкарлупа. Я все дивилася, дивлюся в інтернеті. Ось і так роблю собі. Ну і тут в мене книжечка до інкубатора є. Тут також все, бачите, як гусячі і качачі яйця інкубувати. Все розписано. У колишньому інкубаторі для гусячих, качачих яєць не було цього розписано. Так що ось таке то. Ну, подивимося, який результат буде, тоді я вам вже покажу. Так, сьогодні в нас яке число?
28.
28. А ми яйця закинули 15 березня. Це скільки буде днів?
15 березня. Що?
Від 15 по 28. Скільки днів?
Щось занадто 13.
Так, провіряємо яйця.
Нарешті поняла, як рахувати.
Бачите, засиджене.
13 же ж.
О, засиджене.
Є, гусятко.
Це буде гусінька. Так.
Є.
Чекай, бо не бачу, що кричиш.
Ну, я бачу. Та я ж через те й кричу.
Вроді є. Так. Це в мене від двох людей яйця є. Це одні, це другі.
Це хіба не наші?
Га?
Це хіба не наші?
Ні, наші тут, в тому інкубаторі.
А, просто воно таке подовсте.
Так, провіряємо далі. Так, це
Щось, о. І здається, воно теж живе.
живе має. Так. Це від Євгенія. А це Євгена.
Євгена. Хіба ні? Я не знаю, як правильно.
Євген, Євгеній. Не знаю, як правильно.
Я теж.
Вибачайте, якщо не так я назвала вас. Так, це тут також від нього. Це також засиджене. Це від нього. А це від Іри. Там, де І, то від Іри. Де О, це Євген. Ну, виключи мені того фонарика, бо він мені зовсім не по плану. Ігор, зроби тихіше свого розбійника ті.
Я не знаю, чи я це.
Так. Дай сюди, не лізь.
Щось воно не просвічується у мене.
Ти не вмієш.
Фонарик заслабенький. А, ну це не курячі. Курячі легше просвітити.
Це також засиджене. Так, це.
Правда?
Так.
У них шкаралупка тонша.
Є якісь лучше просвічуються, якісь темніші. А оце якесь я не пойму.
Нехай ще полежить.
Ні, є, ні, є. Судини є. Але якось воно більше
Просто зародиша не видно.
просвічується.
Нічого. Вони здаються такими великими.
Ось так. Що це тут у нас?
Щось неясне.
Оце я.
Але я отут на хрестику бачила, що рухається щось. Отут, та от бачиш, два глазика.
Ого, алмазіка.
<laughs> Звідти вилізе якийсь тарантул.
<laughs> Дам тобі тарантул, мені гусята мають бути, сіра велика.
Ми продамо інопланетян дорожче, ніж гусят.
А оце щось я не пойму.
Також теж є. Мені на камері видніше.
Угу, значить, добре.
На камері світліше яйце. Отут є, от воно, от воно. Дивись, дивись мені в камеру.
Дай гляну.
Та не видно так. От, бачиш, от воно, от тут десь.
<laughs> Я в камеру дивлюся.
Ну ти не так робиш. Світи, як завжди. От, і тепер дивися в камеру. Чуть порухай.
Ага, бачу. Хитра ти, грамотна.
Ага.
Ось.
А так воно в реальності дуже темне, там щось нічого не ясно.
О, ось тут ось звідси з тієї сторони дивиться.
А, то тобі так видно, а я тут думаю, як це там?
Ну.
Воно таке чорна пляма. Плямка. Є, от я бачила, отут того.
От.
От, отут того я бачила.
Що там є?
Та видно там є.
Так.
Цікаво, чи наші є.
Постав паузу, зараз провіримо. О, тут є одне чисте. Оце чисте.
Воно таке довге, таке дивне.
Це Ірі.
І так от, лише два чистих.
Дві з буквою І чистих.
Але вони однакові, напевно, тут не гуски.
О, у мене було від Євгена 10, від Іри 13.
Хоч дуже. Хоча навіть не знаю. Ні, напевно, від різних. Ну, всяке.
То дві чистих. Тут є 21 яйце в нас.
Я вважаю, це хороші показники.
Це досить гарні показники. Так. Ну, а це мої з моїх динозаврів.
Єй! <laughs>
Засиджене.
Тут теж є. Також. Тут також є.
Ну, щось воно дуже бліде. Не знаю, чи буде щось там, чи ні.
Не знаю.
Поживемо, побачимо.
Побачимо.
Побачимо, побачимо.
Це щось дивне, але тут теж вроді би щось. Може, воно якесь маленьке прозоре буде.
Є. Це, ви не думаєте, я вже свої провірила раніше. Ось, і вже забрала чисті котрі.
А ми свої раніше підкинули?
Да. Але думаю, тут в мене було дві підозрілих я оставляла.
Людей сліплю.
То я не знаю, чи з них буде.
Ну, у цьому є якась рептилія, серйозно, воно так дивно виглядає.
Не знаю, чи тих дві останеться, чи ні, бо я оставляла під знаком питання. Ось. Ось воно. Оце ого.
Чисто. Виглядає як чисто.
Чисте. Чисте.
Шкода.
Немає. Це я його оставляла під знаком питання. І ще оце, о, напевно, ні, не це. Це має кровоносні судини, це є. Оце воно.
Ну, от і результат.
О, завмерло, бачите.
А що це за чорне пятнишко?
Оце воно завмерло.
Да.
Оце ті дві яйці, що я казала підозрілих, що я оставила. Так і вони є підозрілі. І з наших з 24 яєць осталося 3, 6, 7. 7 яєць. Так, щось таке тут.
Да.
Ми їх переложимо сюди також.
Давай я посуну.
Ні-ні, не треба, вони влізуть, не сунь.
Та?
Влізуть тут стільки їх. Вони порівняно до тих яєць, як слон і моська. О, наші помальовані хрестики червоним, то я буду знати.
Серйозно? Ну, дійсно трошки замаленькі. <laughs>
Ось, так що, ось такі то справи. Все.
Да.
Яйця остигли, скільки треба.
10 хвилин.
Так.
А зараз 7.
Ну,
Ще те, що ми перевіряли.
та й все.
Підходить.
Ось такі то справи.
Градусник.
О, ось так. Так що.
Прикольно.
Дай Боже, щоб гарно ще вилізли. Все, став паузу. Так, ось такі малечі, як то кажуть, Господи, допоможи. Ось такі ми. Ті, що світліші, то від моїх гусей. Пару штук є тут. Ну, а ті, що темненькі, це яйця куплені. Ось такі ми славні. Ось тут ще є надгльогані. Ми ще чекаємо. Ось, ну, а ми собі сидимо, вже чекаємо висохнути, щоб нас забрали. Ось такі ми красавчики. Ось сам процес проходить вилуплення, якраз виходить зі шкаралупки. Так, щось таке, то ось такі ми. Ах, які ми гарненькі. Ай, тьфу-тьфу-тьфу на нас, щоб ви здорові були, щоб ті ще гарно вилупилися. Так, де я заказував інкубаційне яйце?
Буде номер телефону закріплений в коментарях. Ось, і хоч я не показувала, що я закидаю гусята через те, що я не знала, який буде вихід.
Треба голову дістати.
От як є вихід, тоді я можу розказати і показати. Ось така в мене є красота. Дай Бог, щоб вони були нам живі, здорові і гарно росли. Так, гуськи? Так, мої маленькі, так. Я так люблю, як вони ото розказують щось. Так, щось таке. Ну, а ми вже як вилупляться всі, тоді вже вам покажу. Ось такий результат моєї інкубації гусячих яєць. Ай, ай, ми бігати хочемо. А Люба нас не пускає. Ні, ні, не пускає. Люба ящичка поставила. Їжте, їжте, побігайте. Ось, і буде вам все прекрасно. І ще маленькі є. Це маленьке, оце маленьке, і ще десь одно. А вон, ще одно маленьке. Давайте я вас заберу, ви все одно не їсте. Тільки по вас гарцюють. Ай, ми вже бігати хочемо, ми не хочемо сидіти в ящичкові. Так, ось такі ми красунчики. Там те знаю, що там водичка є. Ось. Ну що ж, ми будемо балакати, щось розказувати, любі. Такі ми великі рости будемо, так? Так, будемо великі рости. Ті світленькі, то те з моїх яєць, з моїх гусенят. Це, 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 це і це. <laughs> Дай Бог, щоб все всіх добре було. Щоб вони мені здоровенькі виросли, мої ахламончики, так? Жевжики мої ви маленькі, їжте. Ось так. Ось такий результат. Дуже гарний виводок вийшов. Куди в воду з ногами? Ось. Досить гарний результат інкубації. Можна сказати, 100% з тих, що куплені яйця, а з моїх нікудишній. Ну нічого, дякувати Богу за те, може далі буде кращий результат. Так що ось таке то. Якщо вони ще нестися будуть, бо зараз в даний момент не несуться. Їжте. І яєчко, і корм їм купила. Ось, а завтра, якщо вдень буде так тепленько, як нині, то я їх вже пущу трошки скубати травичку. Цього вони хтять. Травичка для них саме головне. Так? Ми вже завтра будемо великі і вже будемо пастися. О. Корм добрий, яйця добрі, але травичка то саме головне.
Ось такі вони красунчики. Такі ми великі гусі, такі великі гусі. Ну ось. Такі всі сіренькі і всі гарненькі. Ось такі то справи, так що номер телефону закріплю в коментарях і посилання на сайт. Ну і запрошую вас сьогодні на спільний стрім, який буде о 8 годині з Євгеном. І будемо спілкуватися, кого буде цікавити, які поради про гусей. Євгеній вам їх надасть. Що в тебе? Ноги роз'їжджаються ще в додачу. А ні, то мені так здалося. Ось так, щось там дзьобають, щось там глядять. Ну, дуже на руки хотять. Так що всім гарного дня, мирного неба, хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. І хай Бог дай, щоб мої гусятка виросли всі живі і здорові.